Доброго раночку, з вами українська відьма Ядюся Ягуся і прогноз для рибок весна двадцять двадцять чотири. Упросили мене, часу нема, але я дуже поважаю своїх підписників. Знаю, що вони дуже чекали мого прогнозу. Буду говорити чітко, коротко і ясно. Так, рибки, весна двадцять двадцять чотири. Розчитуйте ходи, і ви все правильно розчитаєте. Дивіться, гарна стоїть жінка, вона чітко знає, як їй робить, що робить, куди йти і які, <clears throat> яким, який ход буде вести до перемоги, її особистої перемоги. Квіти, преград немає, метелик говорить про гарну вісточку. Далі дивимося. <clears throat> Але сильно вона себе, він чи вона, на рибки нагрузили себе ношею такою непосильною. Дивіться, будьте обережні. Даже бачите, з себе, з нього перегрузили собі це.